Це, ну, саме це колесо, воно більше для рівного, воно може хавати досить невеликі бордюри, якщо вміти, але якщо саме да, воно без амортизатора, це якби його і плюс, і мінус.
Угу. Ну, воно ж без амортизатора.
Плюс, що не треба сервити цей амортизатор і переживати, що він зламається, а мінус, ну це все інше.
Угу.
Тобто, що ми зараз робимо? Ми пробуємо спочатку, стоячи на одній нозі, робити циркуль на ту ногу, яку ми ставимо.
Угу. На півкола, да?
Да-да-да. І у нас найголовніша задача цієї вправи – це вміти переносити вагу між ногою, на якою ми стоїмо, і між ногою, на якій колесо. Тобто в результаті ми маємо вміти,
Угу. А зараз там мінімальний режим швидкості стоїть?
а тут немає режиму.
Немає, да?
Да.
І типу в додатку теж не регулюється.
В додатку не регулюється, воно в цілому не потрібно, воно сильно просто устроєно.
Ага. І навіть вати ти не можеш зменшувати на оберти, да?
У них є ліміт, можна поставити ліміт на швидкість, от, але я в цьому не бачу.
Угу. Ну окей, ну воно 30-35, да, їде, це нормально.
З моєю вагою, я важу 67-68, це, ні, це не Kingsong, це InMotion V8.
Це який КС 10 чи КС 8? Це не КС. А, 8.
У мене є окремо Kingsong KS18, от, воно важкіше і воно їде майже полтинник.
Так. Там воно ж з амортизатором.
Так, але воно все одне мінімальніше.
Окей.
От, тобто переносити вагу нам найважливіше зараз між ногами.
Угу. Просто я його вперед, назад увожу.
Спочатку, да, спочатку просто циркуль, а потім, власне, перенос ноги.
Да, окей.
Я закрию, якщо відкриється, нічого страшного заважати не має.
Угу. Та хай буде. Я максимально його починаю сюди, да?
Ага.
Ну, типу, завалювати.
І ще на що треба звернути увагу. Дуже добре, що я згадав.
Угу.
А насправді ви, на відміну від велосипеда, одразу робите дві фіксуючі дії ногою.
Вперед.
Ви фіксуєте моноколесо не тільки ногою на педальки, а ще й ікрою до нього самого.
Ну, я голенью. Да.
Це в майбутньому буде грати важливу роль. І зараз це перше тренування саме цього впливу на колесо. Тобто ви тримаєте колесо двома ногами чотирма точками. Це треба пам'ятати, тому що в цілому можна їздити, якщо дуже хочете, навіть на одній нозі. Але ви уявляєте, як ви тоді будете тримати.
Угу.
Одна вісь направлена вниз, паралельно вісі Y.
Угу. Угу.
А інша вісь фіксації – це ваша голінь, це вісь.
Угу. Да.
От. Спочатку можна недалеко і не треба навіть сильно з нахрапу розтягуватись, того що, ну, ми всі, да, люди дорослі.
А ні, я хочу відчути, як воно набирає оберти. Я чую, що це в нього не рекуперація включена, ні? Це просто він по себе.
Рекуперація в нього сама по собі працює, як я розумію, з того, що мені розповідали.
Угу.
Те, що воно може гудіти трішки, у мене є ще один учень з таким самим, воно в нього гудить просто набагато сильніше.
Да.
Але, ну, я особисто по собі не помічав по застосунку, щоб рекуперація повертала багато в нього. Це саме принцип, яким воно тормозить.
Да, рекуперація, да. Це ж типу.
Саме на цьому.
Якоря. Гіря. Окей.
Так. Давайте
Ну, нічого не буду, та я не боюсь.
да. От найголовніше, як на мене, щоб наступна вправа давалася швидше і простіше, це власне.
Завалювати в ту сторону ніяк. Ну, типу, тільки сюди.
Да.
Краще, да? Тому що я тримаю його ногою як баланс.
Да.
Окей.
От, це власне вже, ви вже в цілому зрозуміли, що я мав на увазі.
Да. Мабуть, треба ці брусья.
Можна з брусями, можна без них, там десь далі вони були. В цілому я вже на друге чи на третє заняття пропоную людям, що вони швидко встигають, навіть не бруся, а столбик.
Ага. Добре.
Це вже по накатуванню впевненості.
Так, там є, але він тільки тут стоїть.
Да.
А цей крок будемо вчитися робити?
Підступ на другу ступень.
Ні, крок це мається на увазі. От я ось зараз стою, потім я роблю крок і переступаю. Ну, переступлю.
Ну, підступ.
Ну, типу, отак от.
Поставити на педальку, вступити педаль.
Ні, просто отак от раз, і потім отак от.
Це вже третя вправа. Друга вправа, я бачу і завжди от робимо ми стоячи.
Ага, окей. Окей. Оп, оп.
Обережненько. А хай
Да, я зрозумів, як він завалюється.
Да. Так. Насправді я сам.
А можна це і спробувати?
Да, звичайно.
Так, а тут вже важче, тому що воно не опорне.
Воно важче, да, але зазвичай, що я сам, що мої друзі, що ви всі, хто ми займаємось, ми частіше забиваємо на другу ногу, того що коли ти вже вмієш їздити і трогатись, в цілому баланс на обидві ноги працює більш-менш рівномірно. А ставати все одно будеш на ту, на якій найбільше розвинена звичка.
Угу.
Це, ну, це окрім кейсів, коли є якісь, можливо, травми, в цілому встати на колесо, щоб поїхати, це...
Мені навіть чомусь цією навіть легше.
От...
Або ця ліва забита в мене, я її погано відчуваю. Оце краще я відчуваю баланс. Я відчуваю, як, ну, типу, воно починає набирати, потім я його,
А як контроль, як ікра відчуває його? Достатньо впевнено?
ну, просто отут тримаю, зафіксував отут. І я відчуваю, що коли я завалюю, то він починає так оп. А так от починає вже ричати. Отак. Коли тут на цьому окей, що далі?
Да. Воно і на місці стоячи може. Саме таке, от саме посередині між встав, стояв і поїхав.
Оп, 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 оп.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Я зрозумів як.
Так. В цілому я інколи так циркулем, щоб попрактикуватись, коли вчився, просто робив.
Прикольно.
На носку, так?
Ну, якийсь час.
А, типу, на точку опори носка і по кругу їду.
Да. І її можна навіть втрачати. Тут якби основна фішка на цій нозі.
Угу.
І мені вже не потрібно наступний раз вчитись не опиратися повністю на цю ногу. От з тим, що у вас найлегше виходить, і це дуже сильно спростить нам задачу, це те, що у вас немає цієї проблеми недовіри до транспорту, до того, що а вдруг воно піді мною поїде. Це з дівчатами найскладніше.
Ні, воно не поїде через те, що воно. Це більш розумний девайс, як ти його вважаєш.
Так.
Да, я просто.
Якщо у нас з циркулем вже все гарно, і в цілому ми відчуваємо себе навіть більше на оцій нозі, ніж на оцій, наша задача, стоячи, не їдучи нікуди, навчитися робити, а потім подовше затримувати ногу в позиції на педалі.
Угу.
Не обов'язково навіть не потрібно нікуди.
А, просто. А треба за що. А, не треба, просто його оп, і убрав.
Так.
Ага, окей.
З цим не мають бути проблеми, просто найточнішим, найбільшим результатом.
Ну це страх більше, я скажу так.
Да, ну я не думаю, що вас саме це буде тригерити. Найкращим результатом буде те, коли ви повністю всією стопою і носком, і п'яткою зможете на долю секунди собі, да, навіть не зависнути, просто відчути, що ви це зробили.
Зависнути. Угу.
А потім вже далі зависнути.
А щоб не поїхати, не треба просто вперед, да?
Не треба, да, дійсно, не треба вперед.
Вперед давити.
Я от думаю, все ж таки може мати сенс за щось взятися бочком.
Угу.
Але давайте поки.
Думаю, має, тому що я не відчуваю, типу, як воно на двох.
Давайте за мене в першу чергу. Ми все одно будемо трішки старатися їхати за локтем.
І я просто.
На одну долю секунди. Спочатку упріться, спочатку згадаємо циркуль і розмістимо вагу між двома ногами. Згадаємо, що ми все ж таки можемо на цю ногу опиратися.
Угу.
Раз, раз. Чисто на долю секунди. Хоп, хоп. О, так, це воно. Оп, хоп. Так, хоп, хоп.
Ага, я зрозумів.
Все. Good. Давайте трішки відпочинемо.
Я зрозумів, так.
Трішки відпочинемо, так, да, ви все вірно зрозуміли.
Але в мене, типу, що мені тригерить через те, що я зараз додаю другу ногу, трошки починаю його, типу.
Ви нахилені вперед і трішечки нахиляєтесь в бік.
Да.
Це не потрібно, це потрібно робити таким чином.
Ні, я боюсь, що він зараз стартане. Ну, якщо я зараз додаю другу ногу, то я боюсь, що він зараз стартане прям швидко.
Насправді воно точно не стартане. Знову ж таки, приклад із власної
Та що я казав, може, там якийсь є, типу, мінімальний. Але я знаю, що мені казали, що якщо ти починаєш з самого мінімального, ну, типу, швидкості, то він, да, то він тоді, коротше, впаде точно.
потужності.
Тому що він може не витягнути тебе.
Це не вкладається в мою парадигму того, як я і сам навчався і звик навчатись, тому що насправді ви самі розумієте, як людина, яка їздить на велосипеді, що повільніше їхати набагато складніше, ніж швидко їхати.
Угу. Да.
Тобто, якщо людина вчиться стартувати отак і потім поїхала, це набагато складніше, ніж
Ну там, здається, мені, що треба відштовхнутися, да, типу?
не треба.
Ти просто, ну, Просто додав вперед, і воно вже само.
Кожен вчиться як може, як хоче, але я всім кажу, це найшвидший, найпростіший спосіб по методу електросамоката.
Ага.
Хоп, хоп.
Ну там відштовхнувся, да, і поїхав.
Да. І це буде, до речі, нашою наступною вправою, але до неї потрібно що? До неї потрібно оце відчуття більш-менш. Звичайно, очима можна туди очима дивитись.
Подивитися.
Так.
А потім вже на автоматі будеш відчувати.
Але потрібно випрацювати і до того ж тут допомагає гарно циркуль. Власне, у вас немає ні проблем з осанкою, ні з чим. Ви просто маєте собі набрехати, що ви впевнені зараз. Що ви впевнені, ну і це навіть не брехня, чому я так кажу, бо, знову ж таки, треба інколи людям казати, щоб вони саме змогли довіритись, вони точно не сядуть на шпагат. І коли вже ви тут, отут вже вирівняєтесь. Тому, коли тримаєтесь за мене, чи за повітря, чи просто стоїте рівно, вміння нащупати, навіть отак, не дивитися, просто навіть доторкнутися, це вже профіт з цієї вправи.
Угу.
Коли вже ви двома точками на нозі доторкуєтесь до педалі, більш-менш так, що можете стояти. І фінально це коли вже ви поставили на долю секунди або навіть на секунду і нікуди не зсунулись. Це в цілому досить проста штука, але не треба нею нехтувати, бо вона розблоковує потім весь спектр. Давайте все ж таки, от на мене подивіться.
Угу.
На мене подивіться. От ви стоїте рівно. Можна спину вирівняти. Колесо можна поставити під себе.
Угу.
От в чому, от що я прогавив. Оце наша нативна позиція, на якій ми просто стоїмо, чогось чекаємо. Оп. Але все ж таки так.
Ага, я
Оп, оп, оп. Порядок, порядок. Так.
там ножка вона просто сама збирається.
Ось чого я забув. В першу чергу, я вже давно з цього не починав, але ставати, я так це називаю, інлайн.
Угу.
Це стартова позиція, в якій педалі і ноги всі в одну лінію.
Лінію. Угу.
І це найважливіше для позиції того, як швидко ви зорієнтуєтесь. Бо уявімо, 10-20 годин ви накатали, вже їздите більш-менш на колесі, і ви можете в цілому почати з будь-якої позиції, навіть якщо дуже там сильно хочеться розвернутися навкруги себе, прямо отак.
Угу. Угу. Угу.
І це колесо це дозволить. Але воно все одно буде знаходитись у вас поміж ніг, воно все одно буде знаходитись під вами, і стартувати ви будете або стійма, або відштовхнувшись, ну і так буде ще додаткова інерція.
Угу.
Тому я пропоную зараз спробувати іще, але не поспішаючи,
Спробувати, щоб в інлайн було.
спробувати так, поставити ноги в інлайн, постояти з ним. Так, от ви там, умовно кажучи, кудись їхали, подивились в телефон, подивились наліво-направо, ніде нікого немає там, чи навпаки хтось є, і тільки потім ви збираєтесь їхати. Але ви стоїте рівно, так як будто ви чекаєте. Так. Ну, просто ви що пішки, що так.
Я зрозумів.
Тобто не має бути різниці між вами як пішоходом.
Я поставив сама.
О.
О.
А тепер не прибирайте ногу, я в цілому вас держу, вирівняйте нормально осанку. І подумайте, постарайтесь перемістити свою свідомість на рівень тазу. Ось оця відстань між колесом, між центром колеса і тазом, це кор вашого балансу на колесі. Оп-оп-оп-оп, вистрибуйте. Порядок нога.
Да, все нормально. Ні, воно просто зложилося автоматично воно.
Добре, добре. Добре, добре, нічого страшного. Да.
Ну воно ж не понесе все одно, да? Якщо я спригаю, воно ж типу колесо не, ну, воно розуміє, що воно. Ну, типу, воно не має обертатися далі.
Воно по інерції може поїхати нормально, да.
Чи буває, да?
Я якось доганяв його метрів 15, але догнав.
А, даже так? Я думав, що воно, ну, типу, якась є блокировка, коли людину він втрачає або він бачить, що райдера нема, і він починає завалити.
Воно... Ні. На тих, це можуть на якихось сучасних бути такі...
Чи не може. Чи то просто на швидкості він починає за інерцією, так?
Воно за інерцією їде, да.
За інерцією просто їде.
Якщо ці приколи і є в якихось більш новітніх дорогих колесах, то це далеко не найважливіше, що треба робити в колесі для безпеки.
Угу.
Про те, що я казав про точку балансу.
А як ти його втратив, як так вийшло, що тобі довелося його доганяти все?
Я дівчину навчав.
Ага, а, і вона просто його зіскочила, да?
Вона їде, вона з нього зіскочила. Да, це ж, ну, от що треба ще, якби, мати на увазі, що набагато краще, ніж колесо само розіб'ється, якщо його можна відпустити, є кейси, є ситуації, поки ви навчаєтесь, ніж разом з ним впасти.
Краще затормозити.
Як це робиться? Ото так. Оце найгірше, що може...
А, і от я бачу, що воно.
Так. Ні, це в мене це вже...
А чо? Ні, я бачу, що він розігнався. Тобто йому.
Воно розігналось, бо я випадково кут йому задав такий, що воно вже...
А, перше, що ти бачиш.
Да. Воно вже стартонуло.
А скільки йому от треба, от якщо отак от у нас є кут, ну, типу, нульовий, да? Скільки йому треба надавити, щоб він вже почав їхати? Там 5, там навіть
Це ви по куту на око це ніяк не відлічити.
ніяк. А тоді, типу, от навіть якщо я отак от вже це вже, да, буде.
Це вже досить гарний набір швидкості. По-перше, самий головний кайф колеса, що ті речі, які ми з вами зараз обсуждаємо, ви їх один раз складаєте в таку коробочку автоматизації і потім більше до них не повертаєтесь.
Угу.
Це абсолютно нативна штука. На велосипеді вам інтерфейс, є дві точки чи скільки взаємодії з велосипедом. Тут вона одна і вона не сильно наявно контролюється.
Тут навіть 4, мені здається, бо дві руки, жопа та ще дві ноги, 5.
Да. Ну, я маю на увазі із активних педалі і руль.
5 точок так точно. А, із активних, да.
Тут якби...
Да. Ну що голова?
<laughs>
Тому що ти починаєш оце на перехресті.
Тут пасивні, тут всі вони пасивні. Тут в тому та й прикол, що ви не сильно задумуєтесь, коли їм керуєте, коли вже більш-менш навчились. Але це насправді і дуже великий мінус, бо особисто для мене і для деяких людей, з ким я разом катаюсь, це прям міріло гордині. Воно наказує тебе одразу, як тільки ти втратив впевненість, як тільки десь задумався, дупля потеряв, не побачив якусь нерівність на асфальті.
Угу. Ну да.
Це дуже легко з нього злетіти в цьому сенсі, тому дуже важливо перший час навіть не тільки юзати, так, не тільки юзати захист, але в цілому вивчати ті місця, по яким їдеш. Навіть якщо вони здаються знайомими.
Ні, це я знаю вже на самокаті, бо я падав на самокаті 4 рази на своєму.
От, самокат.
Через те, що ти можеш їхати, а в асфальті просто луночка, луночка, але вона не як дира, а луночка, тому що вона просила. Перше колесо, переднє колесо потрапляє, руль вибиває і мені за м'яч не
Я на самокатах теж насправді багато падав. Це була моя страсть, коли з'явилися шерінгові самокати.
Ага.
А потім, коли я зрозумів, що таке моноколесо, воно десь завжди поряд було, хтось на ньому завжди катався, але в мене уваги до того не було.
Ага.
Це був як повний зміна правил взагалі.
Ну, у нас теж хлопці теж на айтішки вони починали з самокату, як і я. А потім коли.
Ви в ІТ працюєте?
Да.
О, я теж.
А потім вони, коротше.
<laughs>
Я в 18-му році ще намагався купити собі самокат. Ну, я такими шарінгами не користувався тільки один раз. У мене завжди були свої. Тобто я ще в 18-му році Xiaomi собі хотів M365 у 2018-му, а потім вже в 20-му році, вже коли корона вже по-справжньому почалася, я пересів на самокат. Тому що метро не працювало, воно було зачинено, треба було на чомусь переміщатися по місту, тому що я перейшов.
Колесо — це принципіально така інша штука.
А колеса, а потім вже у нас хлопці перейшли на колеса з самокату.
Ну, це досить сміливо.
Сказали, що самокат більше не буду сідати, бо це типу річ.
Я 20 років їздив на велосипеді.
І все.
І
Велосипед він задіює ці місця, да, і воно кровообіг типу.
тазові.
А оце от штука, що вона типу нічого не задіє. Типу оці мишці, рук, спини, да, поясничне.
Поясничні, ще гарно поясничні.
Ну, велосипед там, коротше, воно має міксуватися, типу, можна міксувати і колесо, і велосипед має бути, і плавання.
Да, тут я згоден.
Тому я міксую все. Я просто хотів давно вже спробувати.
Тут, да, тут.
Я собі хотів придбати Emotion, але потім думаю, ну ладно, поки не буду купувати, я спробую спочатку, як він працює.
Моя особиста думка, що колес має бути два. Одне для райончику, інше для поїхати десь у справах.
Ну да, теж
Особливо от найкраща фішка, що воно в багажнику не займає майже взагалі місця в порівнянні з самокатом.
Ну да, воно це не як самокат.
Так, давайте іще спробуємо попредставляти трішки ногу, отак, вирівнятись, відчути баланс, і потім по принципу самоката попробуємо поступати ногу, якщо будемо гарно себе почувати.
Що тоді ще робити? Це
От зараз цей важливо вирівнюємось, планомірно вирівнюємось потрошку, потрошку вирівнюємось.
наліво, А, я зрозумів.
Тоді я ж кажу.
А, я відчуваю його. Да.
А тепер ікра. Повертаємо до роботи ікра.
От тут зараз працюю, да.
Зажимаємо ікра.
Да.
О.
Треба отак от його тримати, да?
Мозок у нас на рівні тазу зараз. Зараз ми відчуваємо те, що у нас наша найважча точка тіла – це таз. Вона знаходиться повністю рівно над центром колеса. У стані спокою.
Мені треба підсідати.
В якихось моментах так, але зараз це не обов'язково.
Ну це ж як амортизатор тоді.
Це вже наступна техніка.
Якщо в яму втрапляєш.
Насправді є два режими їзди. Один на прямих ногах, інший на зігнутих. Зігнуті ноги – це погана дорога, це тропінки, це кругом, де є ризик, де потрібен амортизатор, скажімо так. Так?
Я зрозумів.
Коли ми їдемо прямо, відповідно, на великій швидкості у нас має бути більш рівні ноги, ми маємо зусиллям штовхати його вниз рівномірно, щоб не виникло розколбасу або воблінг. Це те саме, що на мотоциклах у переднього колеса буває.
Я що починаю мерехтіти.
Це як якщо в дитинстві колесо або обід пустий запустити, і його почне водити, це те саме.
А, я зрозумів, так. Да.
Але це явно не для першого заняття вже досвід, бо воблінг з'являється, коли ти вже вмієш їздити. Але якщо не навчитися з ним справлятись, то
Ну, я відчуваю, як воно їде. Я відчуваю, як воно набертає.
от,
Ну, типу, так от я отак от уперед я його набертаю, забертаю, ну, типу, набираю оберти, потім я його гальмую. Ну, я намагаюсь ступні взагалі, коротше, їх не рухати не вперед, не назад. Ну, типу, не нахилятися вперед чи назад. Просто якщо я. А, коротше, тіло — це наш рычаг, що виконує йому як завдання на старт або на тормоз, так?
більш-менш так. Потім іще один із наступних рівнів – це більш продвинутий контроль ступнями педальок. Насправді, рычагів для контролю колеса не так вже й багато, їх дуже мало, я б сказав. Це
Ну, до речі, мені легше тримати баланс, коли воно стою.
як і нам всім, <laughs> відповідно.
Бо стояти на велосипеді, коли воно стоїть, це треба ще отак от у мене починає вже воблінг.
Да. Так, це саме воно.
Через те, що я не можу отак от зробити.
Це трошки інше. От, а тепер вирівняйтесь, подивіться на мене.
Можу?
Так. Є відчуття, що так, це дійсно одна із вправ, це з брусями поїздити як матрьошка, називається матрьошка вперед-назад.
Я завалюся, я
Навіть ширше можна, ну не зараз, а пізніше, якщо буде бажання, або якщо зустрінемось, продовжимо.
Оп, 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 чудово.
Ні, я просто спеціально воно
Ні-ні-ні, це нічого страшного. Да, дійсно,
важко. У мене починають булки, короче, напрягатися, короче.
це перший раз.
Це прям дуже важко.
До речі, ще що може бути, це якщо якісно на ньому покататися, це кріпатура на отих м'язах для тормозіння.
Да, воно, тому що вони не працюють, ці м'язи, да.
Да.
Ну, ми мало їх задіємо, коли так під час футболу тільки або щось набиваємо на м'ячі.
І ще коли ми бігаємо в теніс великий або що завгодно і тормозимо.
Да.
Коли ми замідлюємо, сповільнюємось, воно дуже перенапрягається. Потім, якщо їдеш на авто, в тебе просто...
Окей. Ну я відчув його, а далі яка в нас
Насправді далі у нас вже, можна сказати, фінішна пряма на стартовому рівні.
програма.
Це те, що ми робили, приставляли ногу.
Угу.
Якщо вже є впевненість і бажання рухатись далі, це робити те саме, тільки попередньо відштовхнувшись.
А я не поїду вперед. <laughs> Ну, типу,
Це залежить від того, наскільки впевнено ви себе зараз почуваєте.
чорт. Ну я зрозумів.
Можна зробити досить простіше і досить зваженіше. Ми це можемо робити двома руками, насправді, ну я маю на увазі тримаючись. Тут не потрібно далеко йти, далеко їхати. Ну, да, я умовно показую, як будто я це ви.
А, ну я просто я. Ага.
Оп.
Ага, і ви за мною, і ви просто відійшли назад.
Навіть не обов'язково. От стійте, де стоїте.
Угу.
Я просто зі свого боку під'їжджаю. Моя задача те саме, доторкнутися, просто доторкнутися.
Ну мені треба від. Ага. Може нам піти туди на п'ятачок?
Якщо буде виходити, можна, да. Якщо буде виходити